Привіт! Перед вами Airsoft репліка АКС-74У від E&L. Комплектується механічним магазином на 120 кульок, пам'ятним коїном E&L Challenge, ємністю для олії, патчем E&L, сертифікатом відстрілу, карткою програматором, перехідником Міні-Тамія на Т-конектор, інструкцією користувача. Має повністю сталевий корпус, кришка ствольної коробки, ствол, прицільні пристрої та газова трубка виготовлені з оксидованої сталі методом штампування, що забезпечує максимальну реалістичність і міцність. Сталевий компенсатор, антабка та бічна планка для встановлення оптики. Приклад складаний металевий, регулює довжину від 500 мм до 740, фіксується з боку корпусу. Цівка та накладка газової трубки з дерева. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки. Для доступу достатньо зняти кришку. Це дозволяє швидко замінити батарею навіть у польових умовах. Оснащений гірбоксом третьої версії з 9-мм сталевими підшипниками, сталевими шестернями з передавальним числом 13 до 1, направляючою пружини з підшипником, алюмінієвим циліндром, металевою головою поршня, підсиленим поршнем зі сталевими зубцями та сталевим тапетплейтом, мотор High Torque з неодимовими магнітами. Встановлений MOSFET GATE Aster третьої версії. Забезпечує захист контактної групи, активне гальмування, програмування режимів стрільби та діагностику через смартфон. Металева камера hop-up регульована. Внутрішній стволик довжиною 270 мм. Забезпечує стабільну траєкторію та хорошу купченість. Демонструє щільну купченість на дистанції 20 метрів. Розсіювання в межах 5-6 см, що дозволяє впевнено вражати ціль. Початкова швидкість вильоту кульки становить близько 117-123 метрів на секунду. Швидкострільність із літій-полімерним акумулятором 11,1 вольт близько 16-18 кульок на секунду. Ефективна дальність стрільби до 50 метрів з оптимальною зоною точного вогню в межах 25-40 метрів. Завдяки внутрішньому стволику і стабільному хопапу траєкторія рівна навіть при стрільбі чергами. Це класика АК у сталевому виконанні з сучасною електронікою, надійна, точна, готова до бою. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!